Шановний головуючий, шановні депутати, це важливий законопроект. Законопроект передбачає зміни до законодавства щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Це говориться про бронювання, і це важливий механізм, який потрібно досить допрацювати між першим і другим читанням. Друге. Автори пояснили необхідність прийняття цього законопроекту тим, що під час здійснення заходів з бронювання суб'єкти, визначені критично важливими, стикаються з фактами отримання військовослужбовцями, працівниками повісток на етапі, коли звіряються дані, коли уточнюються дані. І, але це є критично важливі люди, які необхідні в процесі виробництва. Третє. Передбачується механізм експрес-бронювання щодо критично важливих для О П К підприємств сорок п'ять днів. І лише один раз в рік бронювати, навіть якщо в них відсутні документи, які потрібно допрацювати. Четверте – це паралельно дозволити укласти трудову угоду на випробувальний термін. І п'яте – цей законопроект відкриває можливості для залучення працівників із проблемним військовим обліком в критично важливі об'єкти, без яких процес виробництва може бути порушений. Разом з тим, коли оцінити з точки зору ризиків, то є деякі позиції, які створюють корупційно-правові лазійки, і необхідно між першим і другим читанням допрацювати в конкретних застереженнях, які сьогодні ми отримали від колег. Ми будемо підтримувати даний законопроект в першому читанні. Дякую.